Неділя, воскресний день, і видиме духовними очами Воскресення Христово, і увидівши Христово Воскресення, поклоняємося Йому, як люди, котрі є віруючі в воскресшого Господа і принадлежащі Його церкви. Ну от один із учеників Фома, як чуємо Євангеліє, перший день, воскресний день, коли був перший день у неділю тоді, на тижневі, не був із апостолами Фома. І коли йому сказали: «Ми виділи Господа», по-слав'янськи «видіхом», или по-нашому «виділи сьме воскресшого Господа», тогда Фома зробив професорський вид і сказав: «Доки не увижу, не повірю, доки не пощупаю, доки пальці не покладу в рани, доки не увижу язви од гвоздей, не повірю». Но Господь милосердний до любого такого невіруючого Фоми. Почому? Да потому, що у чоловіка можуть бути многі причини не вірити. Одного воспитали так, другий родився у нехристиянських странах, і в нього легко є і слабоє поняття про Христа. Є люди, котрі на то направилися, щоб сознательно не вірити, знаючи, що є Бог. Ну і, наконець, є ті люди, котрі хотіли би вірити, но так їм не достає чуть-чуть, як кажуть сьогодні, зв'язуючого звена. Якийсь би ще треба поштовх, якийсь би треба маленький доказ, ну маленький. Удивительна річ. Знаємо многих людей, котрі були слабовірні. Но одного разу вони пішли в кресний ход, один, другий, третій, а в нас в Карпатах, в Закарпатті ми мали із кафедрального собору на цілий рік майже 7 кресних ходів. І от ті жони побували в кресному ході, що йде на Почаївський монастир. І вони потвердили то чудо. Мало того, що в кресному ході не йдуть якісь накачані спортсмени, котрі мають сильні ноги, сильні руки. То прості рядові християни. Но чим вони обладають в кресному ході, це чудо. Вони получають особливу поміч і благословення. І от вони в кресному ході йдуть, прославляють Господа і йдуть до праздника Успенія Божої Матері прийти. Многі з них признавалися, там, у кресному ході, з ними происходило чудо. Вони прямо чувствовали, що Господь іде з ними рядом. А коли не хватало вже сили йти, їм предлагали ще вместо облегчення ще нести тяжку ікону. І, о чудо, коли вони вставали нести тяжку ікону, вдруг вона ставала легка і появилася откудась сила. Так ідуть і 100, і 200 кілометрів з молитвами, з любов'ю, з пенієм. І радость настільки велика, що ніякі другі награди не може чоловік получити, кроме того, що получає в кресних ходах. Всі потверждають, кресний ход – це не простоє шествіє, то чудо із чудес, в котрому приймають участь і Господь, і Божа Мати, і всі ангели. Да і сам кресний ход, він уособлює в собі наше життя. Ведь ми всі покликаємося йти кресним ходом у житті, іменно йти путем Божиїм. І йдеш, бо тепер уже тобі помагає нести сам Господь і твої помічники, неотступні помічники, ангели Божії. І нині кожному чоловікові, котрий ще не утверждений у вірі, котрий ще сумнівається, котрий збитий з толку сатанінською пропагандою сього світа, невіруючий Фома воскрикнув: «Господь ти мій і Бог мій». Іменно ця фраза і є суть богословія нашої віри. Лиш так, держася істинної церкви, держася істинної духовної лікарні, ми й тут, діти Божі, безошибочно лікуючи свої слабості, коли треба, а в вічності віруємо разом зо святими, котрі також пройшли цю лікарню. По милості Божій віримо, що Господь і нас подніме на небеса і наслідувати Царство Божоє. Амінь.